Ногу буде прибирати м'яч. Марлос під ліву ногу все-таки прибирає. Едмар! Едмар! Фантастика! Який м'яч забиває Едмар у нашій зустрічі. Рахунок стає 1-1.
Неймовірне взяття воріт. Неймовірний гол від Едмара. І цілком він претендує як мінімум на гол туру, якщо не гол місяця. Тішаться вболівальники харківського клубу. Ну і
Побіг Едмар до Горяйного одразу сказати, що не переживай, ми то все зробимо, аби твоя помилка не стала
Ну ось тут Ленс та Макаренко Зустрічають Марлоса.
роковою.
Підключається до них Гармаш, якщо не помиляюся.
А чому щільніше не грати? От чому дали так стільки простору для Марлоса, ось так розвертатись? Ну, Едмар виконав.
Едмар абсолютно один. Абсолютно один, ніким не прикритий.
І знову ж таки, гра Ленса в обороні. Просто постояв, закрив зону.
Ну так, окреслив свою присутність, і на цьому все закінчилося. А Велозу накрити Едмара не зміг, а у Рибки шансів не було.